Усім привіт! Зараз буду збирати терморегулятор для ось такого кулера охолодження, для того, щоб він постійно не працював на максимальних обертах, а оберти залежали від температури. Для цього нам потрібно ось такий понижуючий модуль DC-DC Mini 360 та такий термістор на 10 кОм. Він зменшує свій опір при нагріванні. Нам потрібно випаяти ось цей SMD резистор, маркування 822, і замість нього впаяти термістор. Термістор будемо паяти ось до цих контактів. Сюди і сюди. Ось так це все розпаяв. Припаяв ось такий роз'єм, щоб підключити кулер. Ось термістор. Підпаяв дроти до нього. Тимчасово підпаяв ось такий роз'єм для перевірки. Зараз підключимо, перевіримо. Ось підключив. Паралельно виходу під'єднав мультиметр, щоб було наглядніше видно. За допомогою ось цього підстроєчного резистора виставив напругу десь 6 вольт. При нагріванні напруга збільшується і оберти кулера збільшуються. Термістор охолоджується і зменшується напруга і оберти кулера. Ось так це все працює. Дуже проста схема. Дякую за перегляд. На все добре.